Всім добрий вечір. Вийшла на прогулянку сьогодні пізно, тому що такі справи, готувала, жарила. І взагалі-то бачу, вже стемніло. Думаю, все, вже сьогодні не вийде нікуди йти. Але мені попалось відео мотиваційне. Таке відео колись дуже давно, багато років назад, воно десь з 15-го року ходить. І колись воно мене надихнуло почати малювати. Я почала малювати. Передивившись це відео, так думаю: "Інна, вставай і йди". Відео це на англійській мові, але там все зрозуміло, що не відкладай свої мрії на завтра. Ти завжди кажеш, це завтра, завтра вийду, зроблю завтра, спортом займусь завтра, побіжу завтра, почну малювати завтра. Все завтра не відкладай, все на завтра. Вставай і роби це. Це все подивилась, все, нічого, що вечір, зараз п'ята година десь. Так що я все закрила, встала і пішла. Тому хочу я тут показати вам це відео. Може, когось це теж змотивує до чогось, що ви давно хотіли розпочати і все відкладали. Все не на часі, не зараз, трошки пізніше, зараз не той час, не те, я не так вигляжу, не так, щось не так. Просто встаємо і робимо. Що я вважаю, що це для мене дуже важливо, оце вийти, пройтися. Вчора я пройшла десь більше 10 кілометрів. І отак треба держати. Держати це гарно просто для кондиції і для, щоб держати своє тіло в формі. Ну, трошки схуднеш, я не кажу, що станеш від цього струнким, але кондиція. Кондиція, а оце була зима, оце всі якісь негаразди, це все це мотивацію зводило на нуль. Тому я хочу розмістити це мотиваційне відео сьогодні. Що кому допоможе, я буду рада. Все, тому гуляю сьогодні вночі.
Stop giving up. You can do it. Do it.
You should get to the point where anyone else would quit. Do it! Just do it! What are you waiting for? Do it! Just do it! Do it! Wake up and work. Do it! Just do it! What are you waiting for? Make your dreams come true! Yesterday you said tomorrow. Stop giving up. If you're tired of starting over, stop giving up. If you're tired of starting over, stop giving up. Make your dreams come true! Do it! Just do it! What are you waiting for? Do it! Just do it! Do it! Wake up and work. Do it! Just do it! What are you waiting for? Just do it!